Треба готуватися, що взимку світло буде по п'ять-шість годин на добу. Про це в ефірі «Business Breakfast» заявив гендиректор компанії «Yasno». Однак Сергій Коваленко пояснив, що точні прогнози можна буде розрахувати наприкінці серпня, адже тривалість відключень світла взимку залежатиме від декількох факторів. Чи зможемо ми збільшити фізичну можливість імпорту електроенергії та скільки енергооб'єктів ми зможемо відремонтувати.
Всі атомні блоки ремонтуються зараз, щоб потім по максимуму все працювало взимку. По-третє, у нас будуть, ну, ми відремонтуємо, я кажу, країна, ми відремонтуємо там частково, там, що можна відремонтувати за той час, ну, і з точки зору пошкоджень. Тобто ми, все, що у нас буде на початку цього опалювального сезону, запуститься в систему.
Окрім того, тривалість відключень світла взимку залежатиме від того, якою буде температура повітря.
Якщо зима буде плюс десять, ну, то, ну, в середньому, да, то це буде для нас щастя. Якщо, якщо зима буде мінус п'ятнадцять і більше середнього, то це для нас буде погано. Чому? Тому що е, чим, чим нижча температура, тим більше споживання на опалення. Тут пряма, пряма кореляція без, без всяких штук.
Гендиректор «Yasno» Сергій Коваленко прогнозує, що взимку генераційний дефіцит може становити тридцять-тридцять п'ять відсотків.
тридцять п'ять відсотків – це ж така історія, як на Київщині, на в Києві було минулого тижня. Вроде, з одного боку, по країні дефіцит тридцять відсотків, умовно, двадцять був, здається, чи двадцять п'ять, а розподіл між регіонами України був такий спірний, назвемо його. Тобто через там калькуляції одним регіонам давали більше, іншим регіонам менше. Треба готуватись, виходячи з того, що буде п'ять-шість годин світла на, на день, але в серпні місяці, наприкінці серпня місяця, треба оновити прогноз, тому що ми будемо розуміти всі разом, скільки у нас наявної генерації всередині. І тоді можна, ну, математично зробити ну, як будь-який прорахунок. Зараз це така, буде, не буде, ми не знаємо.